Добрий день, сонце золоте. Добрий день, небо голубе. Добрий день нашій землі. Добрий день, мої дітлахи. Малята, я вам сьогодні пропоную розгадати мої загадки. Слухайте уважно. Він найпершим прокидається, чепуриться, умивається. Вийде з терема хутенько, привітає землю неньку. Є така в нього турбота всіх підняти до роботи.
Робота.
Так, загадки про частини доби. Так, вранці. Так, ми з вами прокидаємося вранці. А що ми робимо зранку?
Умиваємося.
Умиваємось ще.
Зубки чистимо.
Так, зубки чистимо. Що ще робимо?
Причешемося.
Так, Микита, що ти хочеш додати? Що ти любиш вранці робити? Так. Поспать трошки хочеться, да, Микита? <laughs> Так. А ліжко хто заправляє? Так, заправляємо?
Так.
Так, молодці.
Да.
Так, слухаємо далі. В цій порі на небі сонце. Радо скаче промінець. Видно все через віконце, бавить листя вітерець. Так. Яка наступна частина доби?
Обід.
Так, обід, день. Це день. Що ми робимо вдень? Давід.
Кушаємо.
Так.
Кусаем.
Обідаємо, так. Так. Що ще робимо?
Гуляємо на вулиці.
Так, гуляємо на вулиці. Так. Добре. Так,
Гуляємо на улицу.
Так, Давід, да. Так, добре.
Послухайте ще одну загадку. Я лягаю спати вчасно, Давід.
Папа,
Сплю і бачу щось ві сні, а тим часом світло гасне в тому іншому вікні. Що після дня в нас? Коли світло гасне, вечір.
Вечер. Вечер.
Вечір, це вечір. Що ми робимо ввечері, Микита?
Едим.
Так, ми з вами
Їм.
вечеряємо. Так, що ще робимо? Хто з роботи приходить?
Купаемся.
Так, батьки приходять з роботи. Так. Купаємось. Так, Давід. А що на вечір ще можна робити?
Купаемся. Купаться.
А ще?
Купаться.
Щоб краще спалося, що треба робити? Що вам батьки читають?
Чистить зубы. Казки. Да.
Казки на добраніч, так, і ви засинаєте. Так, молодці, дітки. Так.
Читаю.
Дітки, давайте ще раз з вами повторимо всі частини доби. Ранок,
Ранок.
ранок, день,
Ранок. Обід.
день, так, вечір.
Обід. Вечір. Вечір.
І коли ми вже спимо з вами, ніч.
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 Вечір.
Обід, дітки, це в нас день. Це частина доби день. Обід.
Топ-топ-топ.
Яка перша частина доби? З чого починається доба?
Нету.
Перша частина доби.
Ранок.
Ранок. Давайте скажемо ранок.
Ранок.
Давід, що після ранку?
Обід.
Обід. День.
День.
День. Микита, що потім? Яка частина доби?
Вечір.
Вечір. Так, Ірочка.
Вечір.
І після вечора
То нарисовано. Ніч.
ніч.
То нарисовано.
Молодці.
Это.
Ось ми з вами і повторили частини доби. А зараз я вас запрошую погратися З що це?
Фігурки.
Фігурки. Як вони називаються, Микита?
Круг.
Квадрат.
Квадрат.
Овал.
Називаємо всі фігурки.
Прямокутник. Трикутник.
Круг.
Трапеція.
Круг.
Давайте по черзі.
Квадрат.
Один. Микита.
Круг.
Круг.
Квадрат.
Круг.
Так, давайте разом зі мною. Круг.
Квадрат.
Квадрат. Ромб.
Чотирикутник.
Овал.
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 Чотирикутник.
Прямокутник.
Прямокутник.
Трикутник.
Треугольник.
Трапеція.
Трапеція. Молодці.
Трапеція.
Так. А тепер ми будемо називати фігурки по черзі, кого я назву.
Треугольник. Что такое?
Буде Давід.
Пирамида.
Давід, будь ласка.
Пирамида надо.
Давай.
Пирамидка. Пирамида надо.
Давід.
Нет. Круг.
Давід, будь уважний, давай.
Квадрат. Круг. Квадрат.
Це ромб. Давід, називай ту фігурку, яку я показую.
Он.
Ромб.
Он. Он.
А це?
Трапеція.
Трапеція.
Добре.
Трикутник.
Молодець. Так. Ірочка.
Овал. Квадрат. Прямокутник. Треугольник.
Трикут. Микита.
Трикутник.
Микита.
Круг.
Мы выходим. Такой
Трапеція. Прямокутник.
Молодці. Ви знаєте всі геометричні фігури.
надо.
Добре. Давайте ми з вами зробимо таке завдання. Підготуйте аркуш паперу, зразок. Ось такий. У вас. Так, молодці. Так, добре. Підготуйте лічильні палички.
Лечильные палочки.
Так.
Получается домик.
Слухаємо уважно.
Лечильные палочки. Лечильные палочки.
Давід.
Палочки.
Як називаються всі ці фігурки, які ви бачите на аркуші папері?
Трикутник. Трапеція.
Що це? Одним словом.
Аркуші папері.
Так. Що там намальовано?
Папері.
Як можна назвати ці фігурки одним словом?
Аркуші папері. Папері, папері.
Кірочка.
Кому папері? Может, этим папа.
Геометричні фігурки. Давайте скажемо.
Может, пойдет матке.
Забулися. Геометричні фігурки.
Геометричные фигурки.
Давід, давай повторимо.
Геометричний.
Геометричные фигурки.
Так, молодці. Назвали. А тепер будьте уважні. Давід, скажи, будь ласка, скільки намальовано кругів?
Один, два, три.
Кругів, будь уважний.
Один, два.
Скільки кругів намальовано?
Один.
Дві.
Один, два.
Один,
Два.
Два, один, один, два, один, два, один,
два круги. Молодець. Ірочка, а скільки намальовано трикутників?
один, два, один,
Два.
Два.
Теж два.
Два. Микита, а скільки намальовано прямокутників?
два, два, два.
Один.
Телефон
Один. Молодці. Так, дітки, будьте уважні. Які фігурки треба скласти, щоб у нас вийшло число 3?
4.
Будьте уважні. Які фігурки треба скласти, щоб вийшло число 3?
Вот, и надо сколько?
На кожній фігурці є циферка.
Трикутник.
Трикутник і
Круг.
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 круг. А скажіть, ви зрозуміли, дітки?
Трикутники круг.
Зрозуміли?
Так.
Так. Яка циферка в трикутнику? Покажіть пальчиком, яка циферка в трикутнику?
Два.
2.
Два.
А в кругу?
Один.
1.
Три.
І скільки разом буде 2 додати 1?
Три.
3. Так, молодці. Добре. А як називається фігурка під цифрою 8?
Давід, під циферкою 8.
Один.
Як називається фігурка?
Трапеція. Трапеція.
Так, трапеція, молодці.
Трапеція.
Микита, а під циферкою 6?
Это. Вот.
Під циферкою 6, Микита?
Это.
Ромб.
Ромб. Молодець. Ірочка, під циферкою 9.
Это.
9 овал.
Овал.
У меня есть квадрат.
Давід. Бачу, що ти працюєш. Молодець. Давід, знайди фігурку під цифрою 10 і назви її.
10.
Хто швидше знайде?
10.
Квадрат.
10.
Трикутник.
Як називається фігурка?
Квадрат.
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 Квадрат. Молодці.
Это кто?
Давід, ти знайшов?
Так.
Знайшов фігурку?
Два, два.
Квадрат, молодець. Так, добре. Давід, склади, будь ласка, з лічильних паличок фігурку під номером 3.
Нет.
Так.
Так.
Дітки,
Это.
ви теж можете зробити. Викладайте разом з Давідом фігурку під циферкою 3. Як вона називається? Ви викладіть і на
Три.
Трикутник.
Трикутник. Трикутник.
трикутник. Так, молодці. Добре.
Это.
Зробили? А тепер викладіть фігурку під номером 5 з лічильних паличок.
Пять.
Дітки, все зрозуміло?
Так.
Так.
Так вот.
Яку фігурку виклали?
Прямокутник.
Трикутник.
Прямокутник. Молодці.
Трикутник. Еще рисовать.
Молодці. Так. А тепер я буду вам називати завдання, а ви будете показувати циферкою. Добре?
Так.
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 Скільки сторін у двох трикутників? Покажіть циферкою.
Скільки сторін у двох трикутників? У двох трикутників.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Так. Яка циферка? Так, добре. Давід, молодці. Так. А тепер покажи циферкою фігурку, у якої 4 сторони і 4 кути рівних.
Квадрат.
Посмотри, это
Квадрат. Молодці. Добре.
мама, смотри, это букву мы. Ша. Мама.
Молодці, пригадали. Так. А скільки сторін
Мыша, мыша, мыша.
квадратів? Покажи циферкою.
3.
Яка циферка, Ірочка? У двох квадратів. Скільки всього сторін у двох квадратів? Давід?
Буду
8. Так. Правильно. Добре. Бачу, ви справились з завданням. Молодці, уважні. А зараз ми з вами
Пакуємо.
так, пограємо, відпочинемо. Так. Де ваші долоньки? Так, бачу. Зараз хвилинку. Хвилиночку. Хвилиночку. Так. Трошки відпочинемо. Приготуйте свої долоньки. Може, хтось хоче встати, можете постояти, можете посидіти, як ви заважаєте. Так. Ви... Динамік, щоб був хороший.
Давід.
А чё он быстрее меня? Куда он?
Молодці. Молодці. Так. Ви сьогодні добре попрацювали.
Я такая.
Молодці.
Вот так вот так.
А що ми сьогодні з вами робили на занятті? Так, що робили?
Фігурки.
Так, пригадали геометричні фігури, називали. Так. Ще що?
Ма, смотри, вот такая цифра.
Так.
Ранок,
Які частини доби ми з вами
день.
Смотри,
називали, закріпили? Хто може назвати?
Ранок, день,
Ранок,
ранок, день, ранок,
день,
пойду.
ранок,
Наконец, пойду с тобой.
вечір
вечір.
і ніч. Молодці. Молодці. Дітки, до побачення.
Ой.
Всім гарного, сонячного дня.
Дякую.
До зустрічі!
Побачення.